Вітаю, карта дня на 29 серпня, п'ятницю 2025 року. Інтуїтивно оберіть свою карту. Вона покаже інформацію з потоку про головні події дня, приховані знаки та надасть пораду на цей день. Перша позиція, друга позиція, третя позиція. Порада.
Підтримайте це відео лайками, прокоментуйте, як відігрався у вас прогноз.
Це ж треба, як співпало.
Сьогодні вас будуть долати сумніви, чи правильне рішення прийняте вами нещодавно, що робити далі, чи заслуговує ця людина або пропозиція довіри. Якщо від вас потрібно висловити думку чи прийняття рішення, то день для цього сьогодні непридатний. Відкладіть справи на завтра. Карта радить не піддаватися емоціям, спиратися на логіку, знання та внутрішню силу для вирішення проблем. Друга позиція. Сім жезлів. Ця карта з'являється, коли ви опиняєтеся в ситуації, де потрібно відстоювати свої права, захищати досягнуте або боротися за збереження статусу, відчувати тиск з боку конкурентів, але маєте перевагу позицій. Успіх часто приносить нові виклики. Важливо бути готовим захищати свої досягнення. А порада уникати крайнощів та конфліктів, дотримуватися рівноваги у фінансах та відносинах, зберігати спокій, контролювати власні емоції, щоб досягти внутрішньої гармонії. Важливо вміти чекати та не поспішати з висновками, особливо в складних ситуаціях. Третя карта означає, що ви відчуваєте себе обмеженим, часто через власні страхи, неправильне сприйняття ситуації символізує відчуття безвиході, хоча насправді вихід часто є. Карта закликає усвідомити свої страхи та радить подолати власні страхи та тривоги, які можуть здаватися безпідставними, і не дозволяти їм керувати вашим життям. Прийміть той факт, що страхи можуть бути ілюзорними, і звільніть себе від них.